Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо реактивний рух. З вами буде вчитель фізики Одеського ен ве ка номер вісімдесят чотири Лазурко Анна Борисівна. Реактивним рухом називають рух, що виникає внаслідок відділення з деякою швидкістю від тіла якоїсь його частини. Давайте з вами розглянемо звичайну повітряну кульку. Якщо її надути повітрям, а потім відпустити, кулька буде рухатись. Запишемо імпульс повітря, який виділяється з кульки. П повітря дорівнює добутку маси повітря на швидкість повітря. Імпульс кульки. П кульки дорівнює добутку маси кульки на швидкість кульки. Запишемо тепер закон збереження імпульсу. Маса повітря помножена на швидкість повітря плюс маса кульки на швидкість кульки дорівнює нулю. Швидкість руху кульки звідси дорівнює мінус маса повітря на швидкість повітря помножено поділено на масу кульки. Кулька рухається в протилежний бік руху повітря, тому знак мінус. Перед вами приклади реактивного руху в природі. Ярким таким прикладом реактивного руху є рух скаженого огірка, який виприскує своє насіння і починає рухатись саме завдяки імпульсу насіння. Рух кальмара. Кальмар виштовхує воду. І рух медузи, яка також рухається за рахунок того, що виштовхує воду. Подивіться на приклади реактивного руху в техніці. Це є приклад реактивного літака, катера, військово-ракетної техніки. Давайте розглянемо з вами ракету з паливом як замкнену систему. Доки ракета не рухається, її імпульс дорівнює нулю. Під час руху ракети розжарені гази масою ем один виходять із сопла зі швидкістю ве один, а корпус ракети масою ем два рухається в протилежний бік зі швидкістю ве два. За законом збереження імпульсу ми можемо записати нуль дорівнює ем один помножено на ве один плюс ем два помножено на ве два. Тобто імпульс, до, е, імпульс ракети до старту дорівнював нулю. Як тільки-но гази почали горіти і виділятися, ракета почала рухатись, значить, з'явився імпульс.
Проекція на вісь іксів цього закону буде мати такий вигляд: нуль дорівнює ем один помножено на ве один плюс ем два помножено на ве два. Тоді звідси швидкість ракети ве два дорівнює добутку маси газу на швидкість газу і поділено на масу ракети. Давайте з вами розглянемо основних винахідників в галузі аеродинаміки та ракетної техніки. Основоположником практичної космонавтики вважається Ціолковський Константин Едуардович. Земля – це колиска розуму, але не можна завжди жити в колисці, так вважав Ціолковський. Саме завдяки його, саме завдяки його конструкторським е, креслярським роботам дійсно Юрій Гагарін зміг здійснити свій перший політ. Конструктором, ученим-теоретиком, винахідником галузі космонавтики, який народився у місті Полтава, був Кондратюк Юрій Васильович зі справжнім прізвищем Шаргей. Він розробив основи космічних польотів і конструювання міжпланетних кораблів, сформулював теорію багатоступінчатих ракет. У п'ятдесятих-шістдесятих роках ХХ століття усі роботи із запуску космічних кораблів і апаратів здійснювалися під керівництвом видатного конструктора Сергія Павловича Корольова, уродженця міста Житомира. Саме завдяки Сергію Павловичу Корольову був випущений перший штучний супутник Землі і був здійснений перший політ на борту з Юрієм Олексійовичем Гагаріним. Винахідник крилатих ракет, видатний конструктор у галузі ракетної техніки був Челомей Володимир Миколайович, який народився у місті Сідлець на українському Підляшші. Давайте з вами розглянемо таку задачу. Чому дорівнює реактивна сила тяги двигуна, який щосекунди викидає п'ятнадцять кілограмів продуктів згоряння палива зі швидкістю три кілометри за секунду відносно ракети? Запишемо дано до задачі. Маса продуктів згоряння п'ятнадцять кілограмів, значить М дорівнює п'ятнадцять кілограмів. Їх швидкість три кілометри в секунду. Значить В дорівнює три кілометри в секунду. Щосекунди, значить зміна часу дельта Т дорівнює одна секунда. три кілометри за секунду обов'язково потрібно перевести в метри за секунду в, в, в інтернаціональній системі. Це буде три тисячі метрів в секунду.
Запишемо другий закон Ньютона в імпульсній формі F дельта T дорівнює M V мінус V нуль. Так як V нуль дорівнює нулю, то F дорівнює M V поділено на дельта T. Підставимо значення і одержимо, що реактивна сила тяги двигуна сорок п'ять тисяч ньютонів. Давайте розглянемо задачу два. Із порохової ракети, яка летить зі швидкістю шістнадцять метрів в секунду, вилітають продукти згоряння масою двадцять чотири грами зі швидкістю шістсот метрів в секунду. Знайдіть масу ракети. Отже, швидкість ракети шістнадцять метрів в секунду. Позначимо її ві один дорівнює шістнадцять метрів в секунду. Маса продуктів згоряння двадцять чотири грами. Значить, ем два дорівнює двадцять чотири грами. Їх швидкість шістсот метрів в секунду. Відповідно, ві два дорівнює шістсот метрів в секунду. Маса ракети, яку потрібно знайти, ем один тире знак питання. В системі Сі маса газів нуль цілих двадцять чотири тисячних кілограми. Звичайно, тут треба записати закон збереження імпульсу для реактивного руху. Ем один ве один дорівнює ем два ве два. Тобто імпульс продуктів згоряння дорівнює імпульсу ракети. Звідси маса ракети ем один дорівнює ем два помножено на ве два поділити на ве один. Якщо підставити значення, то ми отримуємо ем один дорівнює нуль цілих дев'ять десятих кілограма. Тобто маса ракети нуль цілих дев'ять десятих кілограма. Будь ласка, на домашнє завдання опрацюйте параграф сімнадцять зі сторінками сто п'ять сто дев'ять, підручник «Фізика, десятий клас, рівень стандарт» за редакцією Бар'яхтар. Розв'яжіть задачу. З іграшкового пістолета вилітає кулька зі швидкістю чотири метри в секунду. Визначте швидкість віддачі пістолета, якщо його маса сто грам, а маса кульки п'ять грам. І за бажанням виконайте творче завдання. Створити та захистити презентацію за темами: Історія розвитку реактивного руху, реактивний рух в природі, реактивний рух в техніці, творці космонавтики. Дякую вам за увагу. На все добре!